першого вересня в усіх школах нашого району розпочався новий навчальний рік і відбулися урочисті лінійки. По-особливому тепло і радісно пройшло свято першого дзвоника у Роздольській загальноосвітній школі перших-других ступенів. Розділити радість свята з учнями і вчителями сюди прибули почесні гості. Голова Харківської обласної ради Сергій Чернов, голова районної державної адміністрації Роман Квартенко, голова районної ради Костянтин Фролов. Цього року Роздольська загальноосвітня школа брала участь у реалізації міжнародного проєкту «Міжнародний розвиток, орієнтований на громаду». За рахунок цього в закладі було замінено усі вікна та двері. На важливості цієї справи наголосив голова Харківської обласної ради Сергій Чернов під час свого виступу на урочистій лінійці.
Я з великим задоволенням сьогодні беру участь у цьому святі і, повірте, мабуть, задоволений не менше, ніж всі, хто тут сьогодні присутні, бо е, саме ми разом, коли об'єдналися, змогли зробити справу для цієї маленької, але дуже красивої школи. По-перше, подякувати вам за вашу працю у День знань. Хочу передати вітання від всіх депутатів Харківської обласної ради, від голови обласної державної адміністрації Добкіна Михайла Марковича, від своїх колег, сказати вам велику вдячність за все, що ви робите. Ну, а нашим дітлахам побажати, щоб вони, саме головне, вчилися, а умови ми, дорослі, повинні створювати для вас.
Виконуючи соціальні ініціативи президента та уряду України, вагомий внесок у покращенні якості освітнього процесу зробила і районна державна адміністрація. За рахунок коштів районного бюджету в Роздольській загальноосвітній школі облаштовано внутрішні туалети. А станом на перше вересня цього року вони є в усіх загальноосвітніх закладах Красноградського району.
Уважаемые педагоги, родители, уважаемые детки. Хотелось бы сегодня, э, в первую очередь, поздравить всех э, с праздником Днем знаний, пожелать нашим ученикам, чтобы они с удовольствием ходили в школу, в эту обновленную школу. Также хотел э, обратиться ко всем жителям Ясной Поляны и поблагодарить за э, участие в прооновском проекте, потому что только совместными усилиями могло состояться то, что сегодня вот мы видим, как отреставрирована эта школа.
Почесні гості завітали на свято із подарунками. Зокрема, Сергій Чернов вручив школі комп'ютер та м'ячі, а від голови районної державної адміністрації Романа Квартенка усі першокласники отримали спеціальні набори зі шкільним приладдям. Цього року в Красноградському районі вперше сіли за парти чотириста сім учнів. П'ятеро першокласників має і Роздольська загальноосвітня школа. Для них, як і для більшості дітей, створені належні умови для навчання. А на першу в своєму житті шкільну лінійку малеча прийшла разом зі своїми батьками.
Моя дитина йде в перший клас, сина мого звати Сергій, йому шість років. Це Роздольська школа. Нашу першу вчительку звуть Інна Вікторовна. Вона дуже гарний педагог і дуже добрий вчитель. В цій школі нашій в цьому році поставили вікна, зробили дуже гарний ремонт. Є внутрішній туалет. Я задоволена, що дитина йде моя в цю школу.